Вітаю, колеги. Розпочинаємо брифінг на тему «Початок туристичного сезону, правила перетину кордону з дітьми та рекрутинг до сьомого прикордонного Карпатського загону». Організатор заходу – це сьомий прикордонний Карпатський загін і спікери сьогодні Владислав Яковчук, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю, Олена Тітова, начальниця відділу рекрутингу сьомого прикордонного загону, та Валентина Скред, начальниця відділення запобігання та виявлення корупції сьомого прикордонного Карпатського загону. Перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю, Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Будь ласка, пане Владиславе, передаю вам слово.
Дякую. Доброго дня всім. Очікується зростання пасажиропотоку на українсько-польському кордоні у Львівській ділянці. У зв'язку з початком літнього періоду та активізацією туристичного сезону найближчим часом прогнозується збільшення пасажиропотоку на українсько-польському кордоні у Львівській області до сорока відсотків від звичного рівня. Що варто врахувати? Традиційно влітку зростає інтенсивність руху як на виїзд з України, так і на в'їзд до України. За статистикою попередніх років переважає кількість тих, хто виїжджає з України, однак загальний обсяг пасажиропотоку зростає в обох напрямках. Найбільше скупчення транспортних засобів ми спостерігаємо перед вихідними на виїзд з України, у неділю та понеділок на в'їзд до України. Завантаженість пунктів пропуска на даний час у нас найбільш завантажені пункти пропуска – це Краківець, Шегині. Середня завантаженість пунктів пропуска Рава-Руська, Грушів, Угринів. Найменше завантажені пункти пропуска на даний час ще Нижанковичі та Смільниця. Нагадую, що час перетину кордону залежить не лише від роботи прикордонників, а від представників суміжної держави та інших правоохоронних органів, які здійснюють свою діяльність в пунктах пропуска для міжнародного руху. Рекомендації для подорожуючих. Плануйте свої маршрути заздалегідь, враховуйте можливі затримки. Також за можливості обирайте найменш завантажені пункти пропуска. Це такі як Нижанковичі та Смільниця. Ознайомитись з актуальною ситуацією щодо завантаженості кордонів можна на офіційній сторінці Західного регіонального управління, а також сьомого прикордонного загону. Щодо стосується перетину державного кордону з дітьми, що потрібно знати батькам під час їх супроводу? Обов'язково мати з собою документи, дійсні документи на право виїзду за кордон, а саме це паспорт громадянина України для виїзду за кордон або свідоцтво про народження. Якщо ви виїжджаєте доручили комусь виїжджати з своїми дітками, то необхідна нотаріальна згода батьків. В умовах військового стану у нас діють спрощені порядок виїзду, але діти до шістнадцяти років можуть виїжджати за кордон у супроводі одного із батьків, баби, діда, повнолітніх брата, сестри, мачухи, відчима без нотаріальної згоди. За інших умов необхідна нотаріальна згода двох батьків. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи можна виокремити е, якісь дні, в які е, пункти пропуску краще перетинати на виїзд з України, а в які дні на в'їзд? А, тому що, відомо, зазвичай е, пасажиропотік, напевно, що збільшується, а на виїзд з України е, ближче до вихідних днів. Чи це так?
На даний час ми можемо виокремити такі дні, як будні дні. Це вівторок, середа, менш завантаженіші до перетину кордону транспортними засобами. Більш завантаженіші у нас спостерігається з п'ятниці і по, по неділю, так як на в'їзд, так і на виїзд до України та з України. Тому заздалегідь плануйте свої маршрути під час перетину державного кордону. Ви можете відслідковувати це, повторюсь, на офіційних сайтах Західного регіонального управління Державної прикордонної служби, а також сьомого прикордонного Карпатського загону. Дякую.
Друзі, ну що ж, а я ж підсумую. Прогнозоване збільшення завантаженості пунктів пропуску, збільшення, власне, самого пасажиропотоку на період туристичного сезону в пунктах пропуску на Львівщині очікується до сорока відсотків. В свою чергу прикордонники сьомого прикордонного карпатського загону роблять усе можливе, аби поїздка подорожніх стала якнайбільш комфортною. Ну, але громадянам також потрібно відповідально відноситись до планування своїх поїздок, тому радимо відстежувати завантаженість пунктів пропуску на наших сторінках в соцмережах і обирати найменш завантажений пункт пропуску в той чи інший день, в ту чи іншу годину і прямувати до нього. Ну і також, звичайно, подбайте про комфорт вашої дитини, якщо ви прямуєте з дітьми, візьміть з собою все необхідне у дорогу для вашої дитини. Ну і про особливості рекрутингу в сьомому прикордонному карпатському загоні нам розповість Олена Тітова. Будь ласка, передаю вам слово.
Доброго дня. Особливості прикордонного рекрутингу заключаються в тому, що всі громадяни України, які звертаються до сьомого прикордонного Карпатського загону з бажанням проходити військову службу за контрактом, етапи добору проходять в прикордонному відомстві, минуючи територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Також основним таким Ще є у нас таке основне <clears throat> вагоме питання, те, що наші військовослужбовці, які приймаються на військову службу за контрактом, керівництвом Державної прикордонної служби було прийнято рішення, що при підписанні первинного контракту всі громадяни рік часу проходять службу без залучення в зоні проведення бойових дій. Тобто всі громадяни, які виявили бажання проходити службу в Львівському прикордонному загоні, можуть проходити службу рік без переміщення з посад та підрозділів, де вони виявили бажання проходити службу. На які посади приймаються у нас на службу за контрактом? Це інспектор прикордонного контролю, інспектор прикордонної служби, фельдшер, оператор Б П Л А, фахівці зв'язку також у нас нам потрібні, водії, кухар, і також здійснюється набір у нас підрозділи інженерного облаштування державного кордону. Терміни дії контракту. Громадяни України вікової категорії від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років підписують контракт терміном на один рік. Також громадяни України, які мають медичну або психологічну освіту і приймаються на відповідні спец-, посади за психологічним або медичним напрямком, так само підписують контракт терміном на один рік. Інша вікова категорія підписує контракт терміном від трьох років. Крім того, що відділ рекрутингу здійснює набір в підрозділи сьомого прикордонного Карпатського загону, також відділ рекрутингу приймає участь в пілотному проєкті «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». За цим контрактом передбачена виплата фінансового пакету в розмірі один мільйон гривень. Відділом рекрутингу проводиться вивчення даних кандидатів, вони вибирають саме наші загони бригадного типу Державної прикордонної служби, вибирають певні посади та проходять оформлення і приймаються на службу. Наразі вже відібрані у нас декілька кандидатів по цьому пілотному проєкту, які проходять етапи добору, і є такі, які вже прийняті на військову службу за контрактом. Також всі військовослужбовці строкової військової служби, які були звільнені в дві тисячі двадцять четвертому році, мають право долучитися до підрозділів Державної прикордонної служби, а саме до підрозділів сьомого прикордонного Карпатського загону. Всі бажаючі можуть отримати додаткову інформацію в відділі рекрутингу, який знаходиться за адресою Личаківська, сімдесят чотири, або е, за телефоном нуль шістдесят сім двадцять дев'ять двадцять п'ять сто дев'ятнадцять, або також можуть заповнити анкету, яка знаходиться у нас на офіційній сторінці в Фейсбуці сьомого прикордонного Карпатського загону. Дякую.
Пані Олено, уточніть, будь ласка, чи з якими, власне, освітами можуть прийти до вас охочі підписати контракти, чи підходить будь-яка освіта? Якщо, до прикладу, людина працювала в юридичній сфері, а бачить себе безпілотником, оператором безпілотних літальних апаратів чи кінологом, чи можливо це? І чи здійснюєте ви набір в інші органи охорони кордону, до прикладу, якщо родина проживає, людина проживає в Одесі чи Кропивницькому, чи е, може вона звертатись до вас, призиватись у вас у вашому відділі рекрутингу, а ви її, відповідно, знаходите посаду не у Львівській області, а, наприклад, за її бажанням ближче е, до її місця проживання?
А, так, відділ рекрутингу може оформлювати будь-якого громадянина України, який виявив бажання проходити службу за контрактом в Державній прикордонній службі, і е, відділ рекрутингу може оформлювати е, в усі загони Державної прикордонної служби за бажанням кандидата, який звернувся. Е, також е, це не обов'язково, наприклад, у нас звертаються ще громадяни України внутрішньо переміщені особи, які вже переїхали на Львівщину або планують переїжджати на Львівщину, вони так само можуть звернутися, ми їм надаємо консультацію і в подальшому разом зі своїми родинами ці громадяни, кандидати наші приїжджають проходити службу в сьомому прикордонному Карпатському загоні та й проживають саме тут. Стосовно освіт, громадяни України, які мають вищу освіту, повну загальну середню освіту, освіту за професійно-технічними напрямками, звертаються до відділу рекрутингу. І вже під час первинної бесіди з'ясовується побажання кандидата, якщо, наприклад, кандидат має юридичну освіту, або а виявив бажання проходити службу на посаді оператора Б П Л А, він в подальшому приймається на цю посаду і проходить навчання або на посаду кінолога. Не залежить від того, яка освіта, головне бажання кандидата саме проходити службу на певній посаді.
Дякую вам. Ну і е, я нагадаю, що така унікальна можливість проходження служби упродовж року, звикання до служби, звикання до військового ритму життя є лише у прикордонників, громадяни України, які виявляють бажання підписати контракти з сьомим прикордонним карпатським загоном, упродовж року проходять службу виключно там, де вони виявили своє бажання, де вони хочуть проходити службу. Ну і обираючи свій майбутній шлях, плануючи свою майбутню долю, обирайте шлях сили. Це сьомий прикордонний карпатський загін. Я нагадаю, заповнити анкету можна на усіх наших соцмережах. Це сторінка в Інстаграмі, Тіктоці та сторінка у Фейсбуці. Там анкета є в шапці профілю. Ну або звернутися за контактами нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять. Ну і переходимо до третього спікера. Передаю слово Валентині Скред, начальниці відділення запобігання та виявлення корупції.
Дякую та вітаю всіх присутніх. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці сьомого прикордонного Карпатського загону відотрим-, відмовилися від отримання неправомірної винагороди у ста сорока випадках на загальну суму понад вісімсот чотири тисячі гривень. Так, протягом травня місяця відмовилися від отримання неправомірної вигоди в тридцяти восьми випадках на загальну суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Хочеться зазначити, що кошти пропонують в різній валюті, це в національній валюті або іноземній валюті. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, кладуть зазвичай кошти на стіл, в паспортні документи або в інші документи, які дають на перетин державного кордону. В сьомому прикордонному карпатському загоні у нас діє система різних видів заохочень. Зазвичай це грошові премії, подяки, грамоти або інший вид заохочення. Громадяни, які намагалися підкупити прикордонників, вибувають з території пункту пропуска в супроводі національної поліції в подальшому для прийняття правових, в правовому відношенні до їхніх дій. Також серед порушників є і ті, які намагалися підкупити прикордонників, щоб уникнути адміністративної відповідальності, за яку, яку вони порушили. Хотілося б ще додати, що в нашому прикордонному загоні діє, діє система превентивних заходів щодо недопущення втягування персоналу в протиправну діяльність. Дякую.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, якщо говорити про травень, яка сума найбільш, найбільша сума запропонованого хабаря, де вона була зафіксована, це у пункті пропуску чи це якась, можливо, інша ситуація, і за що, власне, пропонували?
Зазвичай сценарій розвитку подій один і той самий. Підкуп, намагаються підкупити, щоб незаконно перетнути державний кордон, тобто або є недостатня кількість документів для перетину державного кордону, або категорія вісімнадцять шістдесят не має взагалі підстав для здійснення такого перетину. Протягом травня місяця у нас була дійсно одна така велика відмова. Це була відмова прикордонника від шести тисяч доларів. До нашого прикордонника підійшла особа з пропозицією в допомозі йому перетнути державний кордон без відповідних на те документів.
Дякую. Ну і підсумовуючи сказане, нагадаю, що у травні було зафіксовано тридцять вісім спроб підкупу прикордонників на загальну суму понад триста п'ятдесят тисяч. Ну а якщо говорити про дані з початку року, то а, прикордонниками сьомого прикордонного карпатського загону було зафіксовано сто сорок спроб підкупу прикордонників на загальну суму понад вісімсот тисяч гривень. Ну і перейдемо до запитань. Будь ласка, колеги, чи будуть запитання? Якщо запитань не буде, ми будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо усім за увагу.